Вiнницька область по 9 травня. В Вінницькій області будьте уважні, випадає карта зла, <clears throat> але все ж таки захист випадає наших військових. Загально випадає захист, тому ситуація контрольована, але будьте уважні до повітряних тривог. Серйозних загроз таких я не бачу. Далі. Волинська область. Волинська область по 9 травня. <clears throat> Волинська область. Також ми бачимо, що ситуація контрольована, серйозних таких загроз тут не випадає, не бачу я. Тому повинно бути все під контролем, друзі. Також будьте уважні до повітряних тривог. Так, загальна ситуація контрольована. Далі, Дніпро. Дніпро по 9 травня. Тут треба бути уважними, друзі, можуть бути якісь інциденти, щось таке, наче воно незначне таке, тут відвернутий, але до повітряних тривог треба бути уважними. Тут випадає попередження таке, бачите, воно випадає з краю, тобто, можливо, область, можливо, околиці, і валет тут, в принципі, також послаблює розклад, але все одно увага, попередження є, можуть бути якісь інциденти, наприклад, такі, як були от вночі. Таке може бути. Ну і загально, друзі, не нехтуйте тривогами. Далі Кривий Ріг дивимось. Кривий Ріг по 9 травня. Кривий Ріг також увага випадає, будьте уважні. Інциденти можуть бути. Промислові об'єкти, там околиці міста, ось з цим пов'язано. Ну і загально на регіон увага, попередження випадає. Бачите, тут інциденти можуть бути, друзі. Наче не критично, але все ж таки дотримуйтесь повітряних тривог. Тут випадає по кривому увага, будьте уважні. Далі. Донецька. Донецька область. Донецька область, дивимось по 9 травня. В Донецькій області наші <clears throat> давлять орків. Так випадає. З повітря загрози випадають. <clears throat> Тут треба бути уважними, наче не критично. От найбільше загрози — це от лінія фронту. Бачите, межа випадає, де межа, і орків далеко будуть гнати також. Так випадає. Далі дивимось. Далі, друзі. Житомирська. <clears throat> Житомирська по 9 травня. В Житомирській області випадає попередження, будьте уважні. В Житомирській області треба бути уважними, там можуть бути інциденти. <clears throat> Випадає попередження, будьте уважні, не ігноруйте повітряних тривог. Лена, добрий раночок. Наталя, добрий ранок, Суми, вітаю. Далі дивимось, друзі. Далі. Закарпатська область. Закарпатська по 9 травня. Тут ситуація контрольована, серйозних таких загроз немає, не випадає, повинно бути все більш-менш під контролем, друзі. Дякую за донат з Ощадбанка, дякую вам, добрий раночок, дякую. Далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя. По 9 травня. Запоріжжя. В Запоріжжі <clears throat> треба бути уважними. Тут, значить, таких попередження такого критичного немає. Але увага все ж таки тут випадає. Тут випадає зло пусте, <clears throat> тобто загально наші справляються, але загроза тут все ж таки є. Тут і передмістя, і область, друзі. Будьте уважні, увага випадає до повітряних тривог, не ігноруйте. Далі, Івано-Франківська. Івано-Франківська область. Дивимось <clears throat> по 9 травня. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Дякую. В Івано-Франківській області тут таких серйозних загроз немає. Також треба бути уважними. Тут карта зла випадає, вона хоч і пусте воно, але все ж таки також це може бути інциденти якогось місцевого рівня, місцевого масштабу. Тому, друзі, <clears throat> тут треба бути також уважними. Хоч зло випало і пусте, все одно будьте уважні. Івано-Франківська область. А також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Доброго ранку, вас вітає Кременчук. Вітаю вас також. <clears throat> Дивимось Київська область, друзі. По 9 травня. Київська. Увага до повітряних тривог. Так випадає. Тут карта зла, вона все ж таки не в значної позиції знаходиться, але <clears throat> по області можуть бути якісь інциденти. Тут, бачите, на регіон тут з краю якось випадає, все ж таки потенційна така небезпека. Але до повітряних тривог треба бути уважними. Так, ситуація загально, наче контрольована. Такого прям критичного не випадає, але увага випадає. Щось може таке незначне бути, тому Будьте уважні. Саме дивимось столицю по 9 травня. Столиці. Ну тут, бачите, <clears throat> випадає все ж таки інциденти, ударний туз випадає, тому, друзі, треба бути уважними. Щось вони там, якісь провокації можуть влаштувати. Вони начебто і не критичні, бо все ж таки тут наші військові випадають. Але, друзі, уважними треба бути. Щось вони там можуть щось влаштувати, якісь провокації, тому не ігноруйте повітряних тривог. На область випала увага, на місто також попередження таке випадає, напружено, тому загально наші все ж таки справляються. Все ж таки наші дії там будуть діяти, будуть захищати. Тобто вірогідність, що щось там вони будуть запускати, висока. Далі дивимось. Кіровоградська. Кіровоградська по 9 травня. Кіровоградський серйозних таких загроз <clears throat> не випадає. Захист випадає, повинно все бути добре також, друзі. Бачите, захист випадає, але до повітряних тривог треба бути уважними. Далі, Львівська. Миколаїв, добрий раночок. Добрий раночок. Дивимось Львівська область по 9 травня. Львівський випадає, бачите, зло пусте, балачки <clears throat> можуть, це може бути як і нагнітання, так і ПСО, і залякування, але загально зло пусте і карта трохи напружена, тому увага випадає, треба бути уважними. Серйозних таких загроз я не бачу, не випадає. Далі Миколаїв. Миколаїв по 9 травня. В Миколаєві контрольована ситуація випадає, не випадає, <clears throat> не бачу я чогось такого надкритичного. Ситуацію контролюють, <clears throat> тримають. Далі дивимось. Одеська область. Одеська. Вірогідність ворожих атак по 9 травня. Одеська область. В Одеській області тут ситуація контрольована. Чогось надкритичного такого не бачу. Тут захист випадає, <clears throat> повинно все бути під контролем, друзі. Але все ж таки до повітряні тривоги не ігноруємо. Далі Одеса. Місто Одеса дивимось по 9 травня.
В Одесі також захист випадає. Захист випадає або коли наші збивають там якісь цілі, або загально захищають, не допускають ці цілі до Одеси. <clears throat> Тому захист випадає, повинно бути все під контролем, але все ж таки повітряними тривогами не нехтуйте. Бачите, тут випадають <clears throat> удари зло, вони пусті, орківські дії також пусті, тобто можуть бути спроби якісь, <clears throat> але наші захищають. Може, взагалі нічого не буде, але, ну, все ж таки будьте уважні. Далі. Далі. Кременчук по 9 травня. Кременчук. Ситуація тут контрольована, друзі, таких над чогось поганого не випадає. <clears throat> Повинно бути все під контролем. Далі. Далі Полтавська область. Полтавська загально по... Дивимось, загально Полтавська по 9 травня. Бачите, тут якось з краю випадає, це може бути і в околиці області. Все ж таки, будьте уважні, обережні. Треба бути, де з краю таке <clears throat> попередження випадає. Це може бути на межі десь. Також вказує, така позиція карт вказує на те, що зло, такі удари, все ж таки, така серйозна загроза, вона вже відійшла. Така сильна, як була на початку війни. Тому загальну ситуацію повинні контролювати, але все ж таки, друзі, <clears throat> не ігноруйте повітряних тривог, бо ж таки попередження випадає. Бачите, далі дивимось. Рівненська. Рівненська по 9 травня. В Рівненській області так ситуація контрольована. Зло тут також, бачите, випадає, воно випадає з краю, це може бути на прикордонні, воно і потенційно так вказує. Загально наш захист випадає. Захист, значить, наші захищають, ситуацію контролюють. Далі дивимось. Сумська. Сумська область. По 9 травня дивимось.
В Сумській області контрольована ситуація, але все ж таки, бачите, от наш захист випадає, але от повітряні інциденти, вони хоч тут і незначні якісь, як для масштабу України, бачите, вони все одно тут є. Також буде залякування, буде ІПСО, будуть вкидів багато. Орки будуть на це націлені, якось будуть на це працювати. Тому треба бути загально уважним, обережним. З краю тут випадає карта зла. Вона незначна, тому що тут король піковий, а він означає захист. Все ж таки захист переважає, але увага випадає. Будьте уважні. Суми дивимось, друзі. Суми. Місто Суми по 9 травня. Тут випадає, бачите, з краю випадає, попередження є. Ударний туз випадає, тут можуть бути якісь інциденти. Можуть бути, друзі, Суми обережно також і околиці прикордоння випадало, і по Сумам випадає попередження. Будьте уважні, друзі, можуть бути якісь інциденти, орки можуть щось влаштовувати. <clears throat> Загроза випадає. Далі, Тернопільська. Тернопільська область по 9 травня. Тут серйозні такі загрози пусті випадають. Значить, ситуацію контролюють наші військові. Все ж таки, захист тут випадає, але валет пустий вказує на те, що не нехтуйте тривогами і будьте, якщо будуть тривоги, реагуйте. Далі, Хмельницька. Хмельницька по 9 травня. Хмельницька область. Також контрольована ситуація. Зло тут випадає більше як потенційно, <clears throat> тому будьте уважні до повітряних тривог, а так загальна ситуація контрольована. Далі дивимось Харківська область. Харківська по 9 травня. В Харківській області, бачите, випадає захист. <clears throat> Значить, загально наші ситуацію контролюють. Дев'ятка пікова тут вказує на якісь можливі інциденти, але вони тут незначні. І от по краю, бачите, орки там можуть з краю щось діяти. Ось це на прикордонні там можуть бути, там найбільше загрози біля них, біля орків. Так, загальна ситуація контрольована, випадає захист, наші захищаються або фактично будуть збивати якісь там цілі, або Просто захист випадає і орки не зможуть щось зробити. Але по області ось так. Дивимось саме місто Харків по 9 травня. Ну, по Харкову більш-менш ситуація також контрольована випадає. Не повинно бути там чогось такого надзвичайного, ну, поганих карт не випадає, не можу сказати, що щось таке погане. Тут випадає, бачите, все ж таки більше з краю, це от прикордоння, там найбільші загрози можуть бути. А так загально ситуація контрольована і захист випадає. Але все ж таки тривогами не нехтуємо, друзі, якщо вони будуть. Далі дивимось. Херсонська. Херсонська область по 9 травня. В Херсонській області випадає, бачите, загально по оркам випадає. Удар по оркам, і тут попередження випадає, бачите, ударний туз, він тут ударний туз пустий. Тобто, наші, значить, тут захист випадає, якісь інциденти тут можливі, бо тут і ударний туз, і орки випадають. Все ж таки, щось вони там діяти можуть бути, можуть, ось лінія фронту, межа, туз піковий на це вказує. Там будуть жорстокі удари по оркам, це по-перше. А так, загально, все ж таки, наші ситуацію контролюють. А тут увага випадає, тут ударний туз пустий, тому все одно карти не світлі, треба бути уважними, обережними. Орків будуть гнати, будуть бити орків. Далі. Херсон, місто, дивимось по 9 травня, вірогідність там інцидентів по 9 травня. Ну, тут випадає, бачите, увага, попередження випадає. Все ж таки можуть, інциденти тут можуть бути. Тут випадає попередження. От з повітря і удар випадає, і пожежа, і неприємності, бачите, хоч наші, це вони так завжди роблять якісь там отакі акти насилля роблять, коли вони програють на полі бою. Тому дуже уважно, обережно по Херсону взагалі випало попередження таке серйозне, треба бути уважними, друзі. Далі дивимось. Вірогідність дуже висока того, що вони там щось влаштують в ці дні. <clears throat> Саме проти мирного населення може бути спрямовано, тому обережно. Далі дивимось. Далі дивимось, друзі. Черкаська область. Черкаська.
В Черкаській області критичного нічого прямо не випадає. Дотримуйтесь повітряних тривог, уважні бути до повітряних тривог. Тут вказують, бачите, увага до повітряних тривог. Так загальна ситуація контрольована. Таких критичного нічого я не бачу. Далі. Чернівецька, друзі. Чернівецька по 9 травня. Чернівецька. В Чернівецькій області серйозні такі загрози, вони пусті. Тут випадають. Але все ж таки, бачите, тут, друзі, валет пустий може вказувати, що інциденти можливі. Бачите, тут і пожежна карта випадає, і можуть бути це на місцевому там рівні якісь інциденти, також це може бути і від ворога. Загально, бачите, наші все ж таки тут захист випадає, от Чернівецької області захист випадає, тому серйозні такі загрози наче випадають як пусті, але все ж таки тут випадає увага і будьте уважні. Якщо будуть повітряні тривоги, то обов'язково треба бути в укриттях. Ось так. Вірогідність є така якихось інцидентів там. Також порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні, щоб розуміти, чи загальний розклад по Україні, він чи підвищує ці загрози, чи зменшує в розкладі. Порівнюйте, щоб розуміти, вірогідність ця чи підвищена, чи підвищується, чи зменшується. Ось так. Далі дивимось, друзі, Чернігівська. Чернігівська область. Чернігівська область, дивіться, ворожі дії тут випадають, вони більше направлені на залякування. Серйозних таких загроз тут не випадає, таких якихось надзвичайних. Тут випадають все ж таки наш захист випадає, і от наші захищають. Наші захищають, більше направлено на залякування. Ось так. Ну, тому увага тут випадає, будьте уважні. Саме місто Чернігів дивимось, друзі, по 9 травня. Чернігів по 9 травня.
Тут випадає захист. Серйозних таких загроз не випадає. Прикордоння, околиці. І туз піковий вказує на це, на кордони, прикордонні регіони, там можуть бути якісь інциденти, вони начебто незначні, ми бачили, що направлені на залякування, але все ж таки увага, будьте уважні і обережні. Не прям спокійний розклад, тому ось так. Так, тепер дивимось, друзі, загальний розклад по Україні по 9 травня на наступні 2 доби. Вірогідність масових загроз для більшості областей, чи масові там запуски ці. Дивимось. <clears throat> Тут, бачите, ударний туз випадає, значить, інциденти якісь все ж таки будуть. Наш захист випадає, значить, в більшості своєї будуть загрози ці знищені, тому що валет тут пустий, бачите, він з'являється тут, взагалі ось так. Тому оці удари пусті, ось ці удари, вони всі пусті, орківські випадають, але вони тут можливі, вони тут можливі. Тому, друзі, будьте уважні, обережні, особливо там, де випадала там увага попередження, бачите, вони можуть там точково якісь обирати регіони і кошмарити ось ці регіони, запускати щось, особливо там, де є і або був жорстоко вибитий цей бункерний, там, де він був жорстоко вибитий, там, де він втрачає зараз свій інтерес, взагалі втратив, там ці регіони під найбільшим таким, бачите, найбільшу увагу треба приділяти їм. Ось, але загально ми ж все-таки бачимо, що ці удари всі пусті будуть, значить, наші справляються, і захист тут випадає також. Значить, це також дуже сильна карта, вона також підтверджує, що будуть захищати. Але в деяких областях, там, де були попередження, попередження, особливо, ну і там, де увага, такі погані карти випадали, треба бути, друзі, уважними, обережними і не нехтувати тривогами. Ось так, що ми побачили на наступні 2 доби з вами, друзі, по 9 травня.